Країни нашої ми трударі, від діда прадіда дорослі і малі аграрії.
Любов до землі, невтомна праця, вірність традиціям дідів-прадідів – основа, на якій тримається продовольча безпека України. Її надійний тил – агропромисловий сектор. Працівників сільського господарства з професійним святом вшановувала Сухополов'янська громада.
Прийміть цей коровай, який спечений з цьогорічного врожаю, що зібраний на території Сухополов'янської громади, як знак вдячності, пошани та благословення, як символ миру, єдності, радості, щедрості української землі.
Наша громада сільська, велика, лани у нас родючі. На теренах нашої громади працює 67 агроформувань, які формують продовольчу безпеку нашої країни, нашої громади, сплачують податки, наповнюють бюджет нашої громади, адже левова частина власних доходів припадає саме на аграрний сектор нашої громади.
Невтомних трударів, агрономів, комбайнерів, трактористів, пекарів, всіх, для кого професія – поклик душі, зустрічали символом добробуту, життя. Гості смакували запашним короваєм, свіжовипеченим хлібом, продукцією одного з найпотужніших промислових підприємств товариства «Прилуцький хлібодар».
Самий найсмачніший.
Кожна хлібинка – це як ну, частинка, розумієте? І кожна хазяйка готує по-своєму. Так і я зараз пройшов, тому що там і кожна зміна на хлібозаводі є свій вкус, є свій присмак, скажімо. І я пройшов, скуштував, як сьогодні. Ну, дійсно, цей хліб смачний.
Дуже смачний, тому що багато тут праці вкладено людської. Ми навіть вдячні людям, які випікають нам кожен день такі смачні булочки.
Сьогодні в умовах повномасштабної війни 67 агроформувань Сухополов'янської громади комунальної власності, приватні господарства, товариства з обмеженою відповідальністю виконують свою роботу з честю, гідністю, бо господарюють на своїй українській землі.
Це сильна, потужна робота команди всього агропромислового розвитку компаній, які на сьогоднішній день роблять дуже, дуже великий вклад в економіку нашої країни, які забезпечують робочими місцями людей, селян, містян, які платять великі податки в громади, в бюджет країни. І на сьогоднішній день без сільського господарства країна не може існувати, тому що це їжа, це праця, це розвиток повністю країни.
Аби у мешканців громади, Прилук, Прилуччини, інших міст, населених пунктів країни був і хліб, і до хлібу, аби успішно розвивалися сільськогосподарські підприємства, аграрії мають все прорахувати.
Щоб і ціна була краще, і погодні умови давали, і все найкраще.
Та все ж найголовніше у професії працівників сільського господарства
Відповідальність, да, це саме головне і саме тяжке, тому що без відповідальності не буде нічого.
За відповідальність, відданість професії, любов до рідної землі нагороджені кращі з кращих представники агропромислового сектору Сухополов'янської громади. 36 відзнак обласної державної адміністрації, Прилуцької районної військової адміністрації, Сухополов'янської сільської ради вручив сільський голова Денис Росовський.
Всі розуміємо і усвідомлюємо, наскільки важлива їхня праця в умовах війни, в умовах сьогодення, адже багато працівників галузі стали на захист нашої неньки батьківщини, боронять суверенітет, територіальну цілісність на гарячих ділянках фронту початку повномасштабного вторгнення. Плюс величезний те, що наші сільськогосподарські агроформування надають дуже велику допомогу Збройним силам України. Постійно від початку повномасштабного вторгнення ми разом допомагаємо, за їх підтримки вирішується безліч соціально важливих проєктів на теренах нашої громади, наших старостатів.
Місце урочистостей нагородження також не випадкове, символічне, як кажуть в народі, місце сили Сухополов'янської громади. Село Боршна. Назва отримана саме від борошна, бо колись тут працювало 18 млинів. Процес помилу збіжжя на муку тривав цілий рік. Тепер млини знову відтворено. І нехай вони суто пам'ятки, проте в них генетична сила, міць і те вічне, що притаманне людям, які працюють на землі. Їм, трударям, аграріям, доземний уклін, шана і подяка усіх поколінь.
Терпіння,
Сергій Петрович, тракторист товариства з обмеженою відповідальністю.
гарної праці, гарних врожаїв.
Успіхів. Бажаю, главное, миру, мирного неба і всього-всього найкращого.
І хотілося б привітати працівників полів, наших воїнів полів, які дійсно здобувають свої перемоги. Звичайно, не такі важливі перемоги, як на фронті, але це теж перемоги на полі. І, звичайно, їхня клопітка робота сьогодні є результатом цього запашного хліба на нашому столі. Так що, користуючись нагодою, вітаю всіх працівників Прилуччини з Днем працівника сільського господарства. Це дійсно їхня кропітка кожноденна робота. Це їх здобуток. Зі святом.
Хочу подякувати всім аграріям, гарних врожаїв, здоров'я, фінансової стабільності, росту і Мирного неба всім нам, для того, щоб можна було виконувати свої обов'язки аграрія. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну, і ми можемо в тилу забезпечувати економіку нашої країни.
Ми зичимо всім нашим сільськогосподарським агроформуванням поступального розвитку, здійснення всіх планів, задумів, от, щоб щедро родили лани, щоб збільшувалися показники продуктивності галузі рослинництва, галузі тваринництва. І, звісно, саме головне, щоб ми були в єдності, підтримували Збройні Сили України, наближали довгоочікувану перемогу всі разом. Сьогодні працюємо над цим. Тож цей день зичимо міцного, міцного, міцного здоров'я працівникам, нашим трударям аграрної галузі, їхнім родинам, добра, злагоди, достатку, добробуту і, звісно, миру, миру і ще раз миру справедливого нашій державі. Ми всі сильні, об'єднані, разом до перемоги і слава Україні!